Китай почав частіше постачати Росії браковані мікросхеми.
Являетесь теми людьми, которые спят и видят, как уничтожить нашу страну и нашего президента.
Про це пише російський «Комерсант» із посиланням на джерела на ринку електроніки. Через санкції та порушення логістики імпортерам доводиться створювати довші ланцюжки поставок та закуповувати товари не безпосередньо у заводів, а у посередників і на біржах. Тому ступінь контролю якості продукції знижується, кажуть експерти. Вони припускають, що проблема спричинить зростання цін на російське обладнання вдвічі та збільшить терміни виробництва. Так, частка бракованих мікросхем та компонентів у постачанні російських компаній з Китаю з початку повномасштабної війни в Україні збільшилась з двох відсотків до сорока.
З нами на зв'язку Сергій Макогон, генеральний директор оператора ге те ес України у дев'ятнадцятому-двадцять другому роках, нині енергетичний експерт. Мої вітання, пане Сергію.
Добрий вечір.
Дякую, що долучаєтесь до нас. Ну і, власне, цікавить ваша експертна оцінка того, що сьогодні скоїла Російська Федерація своєю атакою дронів, вкотре атакували енергетичну інфраструктуру України в трьох областях, сотні населених пунктів знеструмлені внаслідок атаки. Атака масштабна, втрати, безумовно, є, але якщо говорити про запас міцності нашої енергосистеми, який він і е, чи можна говорити, що ер еф і її недооцінила?
Ну, <clears throat> дуже складне питання, тому що, ну, по-перше, енергосистема і енергетичні мережі, і газові мережі, вони не будувалися для роботи в стані війни. Так, так, вони будувалися <clears throat> з значним рівнем запасу, але, ну, скажімо так, вони не розраховані для атак, терористичних атак дронами чи ракетами. Да? Але у нас є дуже фахові спеціалісти, які можуть дуже швидко відновлювати нашу інфраструктуру. Як ви бачили по атаках на минулому тижні, вже за день е, майже вся країна була зі світлом. Ну, сьогодні атаки е, продовжуються, і з моєї точки зору це вже терористичні акти, тому що пояснити, чому атакуються об'єкти критичної інфраструктури, від яких залежить тепло і світло в домівках наших людей, від цього не залежить робота наших військових. Да? Це більше, скажімо так, гуманітарні <clears throat> потреби задовільняє наша енергетична система. Але ми бачимо, що росіяни вже використовують таку терористичну, такий терористичний підхід для того, щоб змусити Україну піти на якісь політичні поступки.
Пане Сергію, як за вашими оцінками, те, як пересічні українці, власне, відповіли на цю атаку на енергосистему, а, а саме, наскільки свідомо вони почали, власне, споживати з огляду на те, що творить Росія? Достатньо, недостатньо, чи це усвідомлення, ну, воно прийде ще з певним часом?
Ну, я розумію, що кожен з нас вже е, розуміє смисл цієї війни. Е, це така екзистенціональна війна для, для всіх українців, і тому е, всі наші люди дуже активно приймають участь в боротьбі з ворогом. Це і, і е, гуманітарна допомога нашим військовим, це і збір коштів, передача коштів нашим військовим, а також підтримка таких ініціатив щодо скорочення споживання електрики на минулому тижні, на цьому тижні. Це дуже важливо для нашої енергетичної системи, для її балансування. Ми пам'ятаємо, що коли у дві тисячі п'ятнадцятому році росіяни відключили газ в Україну, фактично вони відмовились постачати газ за п'ятнадцять хвилин до того часу, як вони повинні були розпочати постачання газу в Україну. Теж Україна була в дуже важкому стані, це був <clears throat> березень місяць, вже було недостатньо газу в наших підземних сховищах, але була така загальнодержавна ініціатива «Прикрути». І тоді нам вдалося втримати ситуацію, і десь за три дні вже ми е, забезпечили постачання газу з Польщі і пройшли цей, е, цей кризис. Тому я дуже вдячний всім нашим громадянам за таку е, громадянську позицію, я б сказав.
Якщо говорити про наші газосховища нині, чи от можете оцінити, наскільки вони готові до дуже непростої зими?
Ну, обсяги газу, то, що були озвучені е, урядом, чотирнадцять і три мільярди кубічних метрів, це, скажімо, для стандартної зими це достатній обсяг, е, тому що е, в нас ще є власний видобуток десь п'ятдесят мільйонів е, на добу, є можливості по імпорту для того, щоб компенсувати, якщо буде дуже холодна погода, е, можливості по імпорту десь складають п'ятдесят чотири мільйони на добу. Ми знаємо, пан Вітренко в своїй прес-конференції сказав, що є попередні домовленості щодо постачання газу через новостворений газогін «Балтійська труба» десь близько мільярду кубічних метрів з Норвегії. Це такі дуже суттєві обсяги, які зможуть нам пройти зиму без проблем. Але, я хотів би сказати, але це залежить від стану нашої газотранспортної системи, чи буде вона атакована ворогом, чи, скажімо, вдасться нам швидко відновити такі пошкодження, якщо вони будуть.
Дай Боже, не будуть. А от щодо пошкоджень на газогонах, то тут одразу згадуються оті пошкодження, які зовсім не випадково сталися останнім часом. Сталися вони на Північному потоці один, на Північному потоці два, на газогоні «Дружба» у польській його частині. Ем, яка поточна ситуація? От ви, напевно, аналізуєте е, і відстежуєте новини щодо, е, щодо цього, цієї теми. А по-друге, а от такі атаки е, спонукали чиновників Євросоюзу ще, ну, ще краще вивчити уроки того, що Росія використовує газ як зброю.
Ну, це вже ні для кого не секрет, що Росія використовує енергію як зброю. Це частина їх доктрини, військової доктрини, і е, вже всі європейці е, зрозуміли, що газ і, і нафта для Росії – це елемент е, війни та політичного тиску. Для мене е, розуміння подій вибухів на Північному потоці, для мене це, ну, я вважаю, що це зробила сама Російська Федерація, тому що, ну, по-перше, не допустити можливості подання позовів проти «Газпрому» щодо недопостачання газу, а, так, а обсяг таких позовів може бути там десятки мільярдів доларів. Так? Є політичне замовлення від Кремля е, зменшити постачання або взагалі припинити постачання газу в Європу для того, щоб змусити європейців е, зменшити підтримку України в цій, в цій війні. Але «Газпром» – це комерційна організація, вона розуміє, що будуть дуже суттєві комерційні проблеми для компанії. Тому вони зробили ці підриви газогонів для того, щоб сказати, ну, вибачте, це не проблема комерційна, це форс-мажор, це хтось там нам це підірвав, тому ми ніякі штрафи вам платити не будемо. А основне постачання Російської Федерації газу в Європу відбувається взимку, і тому і штрафні санкції будуть дуже, могли би бути дуже суттєві.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.